Східноєвропейські перлини: створення та просування продуктів міського культурного туризму в транскордонному просторі. Під такою назвою у Івано-Франківську презентували міжнародний проект, ініціатором якого стала Туристична асоціація Івано-Франківщини. Партнери проекту, а це три міста з Польщі та три з України, в тому числі Івано-Франківськ та Коломия, створять спільний туристичний продукт за маршрутом, який об'єднає ці міста.
Шість східноєвропейських міст – Люблін, Замость, Пшеворськ, Польща та Івано-Франківськ, Львів, Коломия, Україна – впроваджують в життя міжнародний проект транскордонного співробітництва в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна» на 2007-2013 роки під назвою «Східноєвропейські перлини». Протягом 18 місяців створять аудіотури, путівники, туристичні мапи міст, спільне презентаційне видання історичного і культурного спрямування за маршрутом Люблін, Замость, Пшеворськ, Львів, Івано-Франківськ, Коломия.
Проект має на меті просування міського культурного туризму, а тобто збільшити кількість туристів та також термін їх перебування у місті. Це така загальна мета. Зокрема, це буде зроблено через створення низки продуктів. Це самостійно керовані аудіоекскурсії, які можуть прослуховувати індивідуальні туристи у цих містах. Вони будуть зроблені цікавим таким дуже сучасним методом, аплікації до мобільних телефонів через мобільні пристрої. Тобто проект має такий сильний IT-компонент.
Проект, який сприятиме створенню та просуванню продуктів міського культурного туризму у транскордонному просторі, має важливе значення для ще більшого здруження двох держав – України і Польщі.
Wielka grupa turystów z Ukrainy jedzie tylko do Polski.
Велика кількість туристів їздить до Польщі, відвідуючи вже відомі міста – Варшаву, Краків, Закопане.
Zwiedzają i nasze historyczne miasta, i stolice, i Warszawę, i Kraków, dawną stolicę, ale również
В умовах цього ж проекту Люблін, Замость, Пшеворськ стануть відомішими і цікавішими містами для пізнання і відпочинку. В багатьох польських містах вже кілька років впроваджують IT-способи для туристичних екскурсій. 70% туристів відвідують міста індивідуально, а тому аудіотури дуже зручні для такого пізнання історії та культури міст. В рамках проекту закуплять близько 200 МП-пристроїв, створять систему екскурсій різними мовами.
W ramach projektu.
В рамках проекту хочемо відпрацювати спільну стратегію презентації нового туристичного маршруту, який об'єднає 6 міст Польщі і України.
No tak jak wszystkie inne organizacje, będziemy chcieli zarówno robić działania wspólne, które pozwolą nam poznać się i wypracować wspólną strategię promocji, jak i też wiele rzeczy, które nam w regionie pomogą rozwijać turystykę.
А Люблін вже має практику аудіоекскурсій, що дало новий поштовх розвитку туризму.
Mam na myśli tutaj zarówno przewodniki turystyczne, jak i mapy.
W ramach projektu przewidujemy przygotowanie map turystycznych dla miasta Przeworska.
В рамках проекту виготовимо туристичні карти для міста Пшеворська. Хочемо приготувати туристичні маршрути та за ними аудіорозповіді, щоб туристи самостійно змогли вивчати наше місто.
Chcemy przygotować trasy turystyczne i przewodniki audio, dzięki którym turyści będą mogli samodzielnie.
Zamość to miasto, które odwiedza rocznie kilkaset tysięcy turystów.
Замость – то місто, яке широко відвідує десятки тисяч туристів зі всього світу.
Jest rozpoznawany jako marka historyczna, tak naprawdę światowe dziedzictwo UNESCO w Zamościu przyciąga turystów z całego świata.
Історичний центр занесений в спадщину ЮНЕСКО. Маємо надію, що цей проект відкриє Замость і для Східної Європи, зокрема України.
Mamy turystów i z Japonii, i z Izraela, z całego świata.
В рамках такого міжнародного туристичного проекту важлива складова і взаємопізнання та вивчення досвіду, що сприятиме підвищенню якості презентації міст-партнерів, збереження їхньої культурної спадщини і самобутності.
Я дуже сподіваюся, що наша спільна співпраця Зробить на крок ще ближче міста України до Європи, про яку так багато сьогодні говоримо напередодні 28 листопада. І ми спільно зробимо комфортним перебування туристам в нашому місті, і вони з радістю захочуть приїхати ще раз.
Кожний туристичний продукт новий, який з'являється в місті Івано-Франківську, він, звичайно, додає кількість туристів. Тому самостійно керований туризм чи екскурсії, які будуть проводитися в місті Івано-Франківську, вони десь дають можливість додатково залучати туристів, які не завжди можуть собі забезпечити екскурсоводів.
На презентації туристичного міжнародного проекту «Східноєвропейські перлини», яка відбулася в Івано-Франківську, партнери опрацювали основні плани дій і заходів для втілення його в життя. Проект реалізовують за фінансової підтримки Євросоюзу.